У свято Віри, Надії і Любові в Україні відзначають День всиновлення. Упродовж цього року на Закарпатті 30-ро дітей отримали законних батьків. 80% малечі віком до 5 років. Традиційно найчастіше хочуть стати батьками немовлят і дошкільнят. І знову ж таки традиційно серед дітей, які підлягають усиновленню, переважна більшість старше 6 років. Разом з тим, у службі у справах дітей констатують, кількість статусних хлопчиків та дівчаток, які можуть потрапити до нової родини, щороку зменшується.
Якщо говорити взагалі про кількість дітей, які підлягають усиновленню, то ця цифра весь час у нас зменшується вже роками. У нас на сьогоднішній день 485 дітей – це ті, які підлягають усиновленню, перебувають на обліках у службі у справах дітей. І зменшується кількість дітей, яких ми щороку беремо на облік, які можуть бути усиновлені. От в минулому році ми взяли 90 дітей. Правда, впродовж всього року, в цьому році за 9 місяців 62 дитини.
Разом з тим, каже Світлана Якимеліна, зростає число охочих всиновити дитину. Наразі у службі зареєстровано 73 кандидатури, 62 з них – подружні пари. У попередні роки дуже часто українських дітей забирали іноземці. Утім, наразі будь-які процеси щодо всиновлення громадянами інших держав чи наших дітей, які евакуйовані за межі України, призупинено. Натомість постановою Кабінету міністрів дозволено узаконювати батьківство щодо дітей, переміщених в межах держави.
Діти, які евакуйовані за межі України, вони не підлягають усиновленню до повернення в Україну. Діти, які залишились, які проживають на окупованих територіях, також не підлягають усиновленню. Також ця робота буде відновлена тільки після того, коли там запрацюють служби у справах дітей. А діти, які евакуйовані в межах України, і це важливо, можуть бути усиновлені. Зараз цією постановою службам у справах дітей, куди перемістилися діти, надано право здійснювати дії щодо усиновлення, так само, як і служби у справах дітей, де ці діти стоять на місцевому обліку.
Ці нововведення означають, що найближчим часом база дітей, які можуть бути усиновлені, поповниться евакуйованими з інших регіонів України. Загалом з початку бойових дій на територію Закарпаття заїхав 31 заклад, де перебувають статусні діти. Утім, наразі тут розмістилися 14 спеціалізованих установ, у яких розміщено 250 дітей. Із них усиновленню підлягатимуть, за приблизними прогнозами, усього 35%.